Про мігрені я тільки що сказала, головний біль, сильний головний біль, пити Activize з Ресторейтом, з Омегою Q10. І використовувати, звісно, оптимальний сет, моноген, для того, щоб покращити загальний стан судин і свого здоров'я. Псоріаз, ми знаємо, що це аутоімунне захворювання. Тут ви можете написати на сайті в кабінеті, в запиті експертів, я вам дам більш розлогу відповідь. Псоріаз – це порушення глибокі. Це і кишківник, і імунітет, і вже шкіра доєднується. Тому тут одним так не скажеш. Це довгий процес, це треба змінювати образ життя, змінювати харчування і поступово вводити, як при будь-якій алергії, як я вже сьогодні сказала, поступово вводити продукти, починаючи з неалергенних, омега Q10 йогурт на тому молоці, який для вас не є алергенним, і далі розширювати потроху лінійку, по одному продукту вводити. При проблемах з написано захворювання кульшового суглобу, яке саме? Різні бувають запалення, захворювання чи запального характеру, чи дистрофічного, дегенеративного характеру. Запальні процеси треба лікувати взагалом, імунну систему підтримувати, оптимальний сет, омега Q10, цельшуц, харчування змінювати, протизапальне харчування використовувати, так само, як і при псоріазі. Якщо це одна людина, то тим паче. А якщо дегенеративно-дистрофічні, то, звісно, додавати геленкфіту. І тут далі буде ще питання одне від Валентини з Києву, як краще вживати геленкфіт людині, яка п'є вже базовий сет 2 місяці. Наукова рада рекомендує, якщо є проблеми дегенеративно-дистрофічні, якщо, що таке дегенеративно-дистрофічні, зношення хрящів суглобів, погіршення рухів в суглобах, звісно, це і обмеження, і болі. Використовувати геленкфіт, починаючи з 3 разів на день по одній чайній ложці. Один раз можна використовувати зранку з оптимальним сетом, з пауер-коктейлем і 2 рази в день і ввечері з ресторейтом. Або в день з б'юті, ввечері з ресторейтом.
Тричі на день використовувати мінімум один місяць. Мінімум. Або якщо за місяць болі не пройшли, не покращився стан, я не кажу, що стали ви здорові, але не покращився стан, то продовжувати по 3 рази на день, поки покращиться. Далі пити по 2 рази на день, ще мінімум 2 місяці, і по одному разу на день ввечері з ресторейтом 3 місяці. Тобто 6 місяців – це мінімальний курс Гелінгфіту. А якщо проблема давня і продовжується, то і далі, тому що це харчування суглобів Гелінгфіт, це ті компоненти, протектори для суглобів, хондроїтин, глюкозамін, вітамін С, цинк, там, те, що сприяє відновленню.